Підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області було здійснено близько двадцяти виїздів для надання допомоги населенню. Внаслідок інтенсивних опадів та поривів вітру сталося підтоплення ділянок житлового сектору.
Крім того, рятувальники ліквідовували наслідки негоди. четвертого травня у другій половині дня на території Рогатинської територіальної громади спостерігалися грозові дощі з поривами вітру. В результаті негоди на автодорозі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів було повалено близько двадцяти дерев, одне з яких впало на легковий автомобіль. Постраждала жінка, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано медикам. До ліквідації наслідків негоди було залучено рятувальників шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, а також мобільно-оперативні групи.
Окрім цього, рятувальники двічі залучались для надання допомоги населенню по відкачуванню води з підтоплених підвальних приміщень приватних житлових будинків у селах Вербилівці та Залужжя Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Також п'ятого травня рятувальники продовжували ліквідовувати наслідки негоди.
Було отримано також повідомлення про підтоплення приватних обійсть у селах Вербилівці, Лучинці, Залужжя. Всього на території громади було підтоплено двадцять одне дворогосподарства. Вчора рятувальники двічі залучалися до відкачування води з підвальних приміщень у селі Вербилівці та Залужжя. Всього до ліквідації негоди було залучено двадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. Також до відкачування води в селі Вербилівці і Залужжя там ще підтоплено по одному підвалу. Також в селі Лучинці замулено вісімнадцять дворогосподарств. Наразі працюють комісії органів місцевої влади щодо встановлення збитків, які завдала дана негода.
Для ліквідації наслідків ускладнення погодних умов залучено двадцять рятувальників та чотири спецавтомобілі. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.